Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я отримала половину або частину тої посилки, яку я заказала для предметної зйомки, і вирішила поділитися і показати вам, що саме я купила для того, щоб потім якось оформлювати красиву картинку для манікюру чи то для якихось розпаковок. Тому зараз покажу, що саме мені вже прийшло. І ще буде наступна частина десь, можливо, згодом. Отже, друзі, давайте будемо дивитися, що саме я заказала. Заказала ось таку ленточку. З неї, правда, дуже сипеться блиск, але то нічого. Оформити воно так розмотується і її можна складати. Я думаю, для предметної зйомки буде дуже красиво, бо навіть для самого манікюру. Так само мені прийшов мікрофон, який теж буду тестувати, поки що його не спробувала. Треба буде розібратися, як він працює. Покажу, як він виглядає всередині. Я спочатку не могла зрозуміти, як його розпакувати. І трошечки розірвала коробку. Розпаковується все дуже просто. І тут знаходиться два мікрофона. Потім тут ще якісь... Ага, це кріплення. А ні, тут воно на магнітику. Мабуть, щось іде в телефон, щось ще кудись іде, поняття немає, буду розбиратися. Також заказала для того, щоб приклеювати різні бутилочки, баночки в різному положенні. Наприклад, там, якщо якусь гарну картинку викладати, і інколи баночку треба боком покласти, вона не хоче стояти. Ось такі маленькі пластинки, вони щось по типу двохстороннього скотчу. Сподіваюся, що вони будуть працювати так, як мені потрібно. Тут їх достатньо багато. Буду пробувати 100 штук, по-моєму. Ось такі. Потім заказала шпателя. Насправді мені не треба так багато. Мені треба було один якийсь із, можна було апельсиновими паличками скористатися, скріпити їх декілька. Це щоб робити таку хвильку з матеріалу і як демонструвати гелі чи то бази. Прийшло мені так багато, ну, думаю, нічого, нехай будуть, пригодяться. І так само до них, ну, мені насправді потрібен приблизно ось такий один шпательок, але в наборі, можливо, колись займусь якимось мистецтвом. Так, вони тут все посипалося.
Також заказала дзеркала. Вони є пластикові, тобто будуть падати, нічого з ними не буде траплятися. Тут є захисна плівка, яку треба буде зняти, і я також думаю, що буде дуже гарно. Також заказала різнокольорове освітлення, але тут насправді в мене батарейки є. Я так думала, втішилася, що вони мені допоможуть і підійдуть, але насправді тут батарейки трошки менші, тому треба буде їх купити. Я не знала про це, тому якось так. Потім ось такі декоративні камені, мені вони дуже сподобалися. Думаю, що пригодяться, лишні в предметці не будуть. Тут такий пісочок, його кілограм, по-моєму, 1 кілограм піска. І лампочки. Такі дуже няшні лампочки, я думаю, що вони у відео будуть дуже красиво виглядати. Ледівська лампочка, просто забираєте таку запасочку, і вони ось так будуть світитися. Такі гарні-гарні, можна буде теж їх десь використати. Головне ці заглушки не загубити, щоб потім назад повернути. Зараз, зараз я вже пробувала, у мене все вийшло, але зараз чомусь не йде назад. Треба якби розділити ці батареєчки. Ось ця заглушечка, вона така достатньо цупка. Ви там використали і собі назад її виключили. Ось така, а, ні, ще найголовніше, це, мабуть, найбільше, що мені сподобалося, це ось така маленька машинка. Інколи треба щось таке дуже делікатне показати. Зараз, зараз я вам покажу так збоку. Щось делікатне показати, і рука труситься. І мені треба було щось придумати для того, щоб, наприклад, проїхати і показати якийсь важливий такий момент. Але я якось старалася це все зробити, і інколи кадр виходить не такий, як треба, тому що труситься рука, є якась така напруга. І тут мені під'їхала ось така машинка. В неї є також поворот, я можу повертати, і тоді вона буде їздити по кругу. Так що, якщо хтось займається зйомкою, я думаю, що даний агрегат буде вам корисний. Ну, мені ця машинка з цього всього, що я заказала, насправді найбільше сподобалася. Також на днях мені прийшов такий Не знаю, як його назвати, підносик з поворотом. Справді така також дуже важлива штучка. Це підносик, який крутиться. Тобто ви ставите, наприклад, бутилочку лаку на нього і нажимаєте кнопочку, і він буде крутитися. Але мені тут треба його включити в USB. Він так само йде на батарейках. До речі, можливо, мої батарейки сюди підійдуть. Але вони, напевно, теж завеликі. Так, треба менші. Може йти як на батарейках, так само можна на USB. І тут є режими там в одному напрямку, вправо, вліво, швидше немає. Тобто він так достатньо повільно для того, щоб зробити гарний кадр, крутиться. Потім ще мені потрібен був пінцет. Я його також заказала. Це щоб показувати якісь також тонкі деталі в кадрі. Думаю, що він мені буде дуже необхідний. І що тут ще зараз покажу? А, і ще ось такі декоративні камені. Декоративні камені. Тут всі попередні були чорні, а тут ось такі гарні білі брусочки. Я думаю, що в кадрі вони будуть виглядати просто неймовірно. І тут вони є різні. Є ось такий плоский. Зараз покажу. Дуже красиво. Тут є їх декілька. Є один такий високий і є так само один такий широкий. Ну і вони всі з гіпсу. І до них йдуть ось такі чорні. Я думаю, що це поєднання або чогось одного. Зараз, можливо, хтось не має дуже сильного поняття, що я маю на увазі. Наприклад, якимось таким чином, якось так заховати освітлення. Або ззаді десь покласти. Ось для цього я заказала ці маленькі клеючі штучки, наприклад, десь треба лампочку приклеїти, і насправді ці всі малесенькі деталі, вони грають дуже-дуже важливу роль. Де ж я їх кинула?
І ще такі самі мають прийти, тільки кольорові, тому що я отримала поки що не всю посилку. Ось ці білі камені мені дуже подобаються. Я вже хочу їх десь використати. Тільки що розпаковувала, порвалась рукавичка. Робочий процес. Ось таку посилочку отримала. Насправді прийшло всього дуже багато. Тут в мене такий безлад, тут також всі коробки, треба зараз це все повиносити. І хочу якось красиво це все організувати, щоб воно в мене все стояло в одному місці. Так підозрюю, що в мене буде ось ця поличка столику по ліву руку. В принципі, в мене ще тут є три полички, в яких пусто. Можна все гарно собі розподілити, організувати, для того, щоб все було під рукою. І так само не забути купити батарейки, тому що це освітлення, воно також має дуже красиво світити. Є ось такі три лампочки, і до них так само йшли підставки, на яких можна їх приклеїти. Ось вони в мене тут знаходяться. Я думаю, що це ось клейка сторона, ви приклеюєте до цього і можете собі, наприклад, там десь ззаді стола, ззаді крісла залишити це освітлення, і воно буде у вас завжди в одному місці. Але я думаю, приклеювати не дуже зручно, тому що завжди можна кудись переставити. Хто цікавиться зйомкою, то це такий дуже-дуже важливий момент. І ось ще один великий камінь. Зараз піду розбиратися з цією посилкою, постараюся все організувати, поскладати і покажу, що у мене вийшло. Так, давайте покажу, що у мене вийшло. Тут, в принципі, поставила камені, лампочки, машинку, цей підносик. На низ поставила дзеркала, шпателі, пісок. І з правого боку залишила ось тут світло, ще одні камені. До речі, вони такі дуже чутливі, до них треба обережно ставитись. Ну і клей цей по праву сторону теж залишила, тому що, можливо, він мені частіше буде потрібен. Ось так. Зараз ще поприбираю це все і, в принципі, таке відео у мене вийшло. Якщо ви раптом цікавитеся зйомкою і, можливо, вам ці всі деталі будуть дуже важливі, дивіться, запитуйте, поділюся обов'язково з радістю посиланнями на той чи інший продукт.